Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо вчити вірш за допомогою мнемотаблиці. А про що цей віршик? Послухайте загадку та відгадайте. Різноманітний, соковитий, збирають мене восени. Я праці щедра нагорода, на стіл несу смачні плоди. Що це, дітки? Це урожай. Ми будемо вчити вірш Віри Паронової "Урожай". Готові? Повторюйте за мною. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. А тепер давайте разом. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Молодці, дітки! Щоб краще запам'ятати цей віршик, повторіть його ще самостійно.